Ну а ми далі про пам'ятник Леніна в Харкові. Після його знесення Харків був в центрі уваги весь тиждень, особливо після того, як мер Геннадій Кернес пообіцяв пам'ятник цей відновити. Чи існує загроза створення в Харкові ще однієї самопроголошеної республіки Х Н Р? Розбиралася Катерина Павловська.
Сталеві троси та скрегіт металу. Під гімн України та патріотичні заклики Харків попрощався з вождем пролетаріату. Пам'ятник того ж вечора розпиляють на шматки і розберуть на сувеніри.
Вот он мой кусочек, вот он!
Противники повалення розпочнуть протест під назвою «Не вберегли».
А вы что? А что вы хотели? Молодежь, ребята все, то ли обколаны, то ли наркоманы. Знаете, как было? Плакали, все плакали.
Цілий тиждень до порожнього п'єдесталу приноситимуть квіти самотні бабусі зі сльозами на очах. А харківські ультра силою намагатимуться вибити Леніна з голів його прихильників.
Я утверждал, что Украины не существует и никогда ее не было. То, что мы, извиняюсь за выражение, хуйцы и собрались сегодня тут.
На площі відбуватимуться і спокійні дебати.
Памятник снесен очень правильно, я считаю.
Исключительно это акт вандализма. Исключительно.
Кому он мешал сейчас? Кому он мешает сейчас?
Мешал тем, кто за Украину. Вот и все.
І зватимуть на допомогу Росію та Путіна.
Камень это сама Украина, которая хочет войны.
Россия, по-вашему, не хочет войны.
А Россия она не нужна, война. А зачем?
Кто аннексировал?
Ой, а когда крымчане все про, были за, я бы тоже не против, если бы нас аннексировали.
Втім, далі заяв не піде. Харківські патріоти насторожі і готові в зародку викорінювати такі настрої. Хлопці дають голови на відсіч. Харків сепаратистам не здадуть.
В данный момент подготавливаются партизанские отряды, партизанское движение. Начали заниматься разгоном сепаратистских митингов, задержанием сепаратистов непосредственно, передачей их в правоохранительные органы.
Партизани навчаються таємній війні не лише в місті. Тренуються на смузі перешкод, відпрацьовують ножові сутички і вчаться користуватися зброєю.
Сейчас для страны такой грозный час, что в каждом городе должны быть отряды, отряды своей самообороны.
В Харькове у нас очень напряженная ситуация и необходимы такие навыки, которые помогут нам э, уничтожить каких-нибудь сепаратистов, так сказать, ну, может, не уничтожить, а обезвредить.
Боротися з сепаратистами готові й представники громадської самооборони. Вони вдень і вночі чергують на центральній площі Свободи.
Если это еще будет призыв к сепаратизму, то в любом случае мы это зафиксируем, передадим дело в С Б У. Если у нас будет возможность гражданского ареста, мы сделаем.
Тим паче, що головних сепаратистів тут знають в обличчя. І навіть сайт спеціальний запустили з біографією кожного.
Теперь с российским флагом не, Небезопасно выходить в Харькове. Мы считаем, что это нормально при фронтовом городе.
Прихильники народних республік, каже голова Харківської області, самі себе погубили через надмірну активність в соцмережах.
Мы не видим активизации сепаратизма. Более того, та их активность, которая была в сетях, она сыграла только нам на руку. Мы выявили некоторых товарищей, которые не знали. И это очень хорошо.
Ті, хто регулярно могли б помутити в Харкові воду, члени оплоту нині воюють на Донбасі разом з бойовиками. А міський голова Геннадій Кернес, котрого пов'язували з цією організацією, каже, сепаратизм зараз не в моді.
Я не хочу вообще употреблять слово сепаратизм. Почему? Потому что, понимаете, те, кто занят сепаратизмом, те уже свои, так сказать, идеи выдали.
Тому Ленін так і не став у Харкові каменем спотикання, а шматки від нього вже стали лотами на аукціоні.
Главная ценность этого уха, через него можно услышать голос Донбасса.
Звідки у нього цей кусок бронзи, харківський волонтер Дмитро зізнатись не бажає.
Совершенно случайно проходил по площади Свободы, вижу, лежит ухо. Посмотрел, от Ленина. Думаю, заберу себе.
Його волонтерська група опікується спецбатальйоном «Харків-один», тож вухо Леніна піде на допомогу добровольцям.
Сумма объявлена достаточно для покупки двух тепловизоров. Два пульсара, каждый пульсар стоит по шестьдесят пять тысяч гривен. Сейчас за него предлагают уже сто три тысячи гривен.
Тим часом міська влада збирається знову поставити Леніна на п'єдестал. Нового. Зараз прораховують, в яку копійку це обійдеться.
То, что мы его восстановим, это, дай бог, будем живы, здоровы, сто один процент.
Нещодавно те, що лишилося від пам'ятника Іллічу, огородили. З того часу дискусії навколо нього припинилися остаточно. Але зараз на місці Леніна патріоти поставили хрест. Чи підніметься рука Кернеса, щоб поміняти православну святиню на комуністичну, невідомо.
Пускай определится Геннадий Адольфович. Я шучу. Если серьезно, то дело громады, какие памятники ставить.
Тим часом цього тижня Леніни падали в Ізюмі, Сватово, Дергачах та Кривому Розі. В Запоріжжі вождя одягли у вишиванку і скидати поки передумали, бо тут перший у черзі на знесення пам'ятник Феліксу Дзержинському. Катерина Павловська, «Факти тижня».